Духа з Воскресінням Христовим, браття і сестри. Сьогодні знову Свята Церква милує нас певними образами для того, щоб ми підготувалися до Великого посту. Тому що піст – це час покаяння. Це не тільки, що ми щось не їмо, а це ми працюємо над своєю душею. Отже, якщо хто був вчора на вечірній службі, батько казав, що, на жаль, небагато було, не всі. Ми чули на ріках вавилонських, там осідохом і плакахом. Такі вже слова, які нас приносять до Старого Заповіту, до часів, коли Ізраїль був введений в полон. І допустив Бог те, що возлюблений народ Ізраїля, який мав заповіді Божі, який мав храм, цар Навуходоносор Вавилонський розорив і відвів в полон. І от уже в полоні ізраїльтяни сиділи і плакали, згадуючи, що Господь до нас посилав пророків, а ми сміялися над ними. Господь казав нам, що облічав нас за наше ідолопоклонство. Господь облічав за нашу теплохладність, а ми не слухали. І отже Господь надалі попустив страшні випробування для Ізраїля. 70 років полону. І ці вірші, які чули на ріках вавилонських, на ізраїльських вавилонських, от там сидим і плачемо, тому що згадуємо і каємося. Дуже багато образів знову ж таки сьогодні, коли чуємо притчу, яку казав вже сам Господь наш Ісус Христос, притчу блудного сина. Притча каже про те, як одного батька, багатого батька, було два сина, старший і молодший. І молодший мав таку дерзость, сказав батько, отдай мені те, що мені полагається. І батько не перечив нічому. Він смиренно поділив майно на дві частини і молодшому віддав те, що полагається. А якщо ми подумаємо, хто цей батько? Батько – це образ Бога, Творця. Це він поділив майно і віддав. Хто це молодший син? Це ми грішники. Ми грішники. Ми часто кажемо так: Господи, я сам вирішувати хочу, як жити праведно, це я вирішу. І Господь наш милостивий Бог, Він свої дари неприложні. Дар, один з великих дарів Божих, це воля.
Господь дарував нам вільно обирати, що правильно, а що неправильно, яким бути з Богом або не з Богом. І що каже далі притча? А притча каже, що грішник, молодший син, він пішов і розточив з блудницями. Отже, коли людина вирішує жити без Бога, а ми навіть не уявляємо, що часто ми самі кажемо, хочу жити без Бога. Навіть коли ми кажемо уста правильні слова, а якщо Господь каже, хто слухає мене, то заповідь виконує. А якщо людина вирішує сама, як правильно бути, і навіть першим чином не ставить перед Богом це правильно чи ні, вона робить часто гріх. А наслідок гріха описує саме притча про блудного сина. Блудний син пішов і здіг з блудницями. Оце кажеться про блудний гріх. В першу чергу, і апостол Павло каже, що всякий, хто блудить, хто грішить, грішить не тіло, а блудник грішить проти свого тіла. Отже, тяжкий страшний гріх. І наслідки цього побачили зразу, що відчував молодший син. Через певний час, дуже швидко, він втратив все майно батька. А якщо втратив майно, а їсти треба, він пристав до одного з граждан тої страни. Цей гражданин тої страни – це образ далеко від батька. Образ хто далеко від батька? Образ бісів. От пристав до бісів. Якщо людина каже, хочу жити сама, вона обов'язково впадає до залежності від бісів. І кажуть, молодший син бажав насититися, тому що їсти хочеться. І це насолода, це не просто вже насолода. Тому кожен гріх, він веде к тому, що залежність від гріха. Як і святі отці кажуть, це не просто ти хочеш згрішив, а завтра хочеш не згрішив, а є вже залежність від гріха. Отже, і якщо ми скажемо, а яка це радість? Радість в першу чергу ми створені бути з Богом і отримувати з Богом насолоду, спілкуючись молитвою. А багато людей каже, не хочу в храм іти, краще буду спати, відпочивати і жити, як жилось. Але наслідки, людина не спілкується з Богом. Людина не відчуває той благодатної сили, дара, який Господь дарує.
І отже цей син прийшов до такого стану, що пішов пасти свинія. Свинія – це нечисті животні для ізраїльського народу. Це крайнє, скажімо, нечестя, крайнє приниження. І отже, коли і навіть ті рожці, які давали свиніям, він хотів їсти, а рожці – це, до речі, таке ростіння, да? Стручки, яким годували свині. Вони мають горький смак, але солодкий присмак. Солодкий присмак, але горький смак. І після цього, оце знову ж таки образ гріха. Спочатку насолода, а потім горечь. Бажав насититись, але не давали йому. Образ гріха, неможливо гріхом насититись. Часто люди кажуть, а навіщо їм стільки грошей, що вони крадуть? Вони крадуть. Тому що красти немає зупинки. Тому що якщо людина залежна від багатства, приліпилась до багатства і має цю насолоду, тоді зупинитись вона не може. Якщо людина впала в блуд, то поки вона не зупинить його смерть, тіло, вона не може зупинитися. Вона знову ж таки чекає насолоди, а насолодитися неможливо. От яка страшна біда гріха. І це можна згадати про любий гріх. Якщо притча каже прожив блудно, то не думайте, що блудно це тільки стосується блудного гріха. В Акафісті Господу Ісусу Христу каже, що Господь жених для душі. Жених – це той, з ким спілкується душа, ким вона радіє, як дружина радіє перед чоловіком, дружина перед женихом. А якщо блудно і жених, це насолоджуватись людина стала не Богом, не спілкуванням з Богом, а основна насолода чимось іншим – владою, грошима, насолодою мирським. От ця насолода, виходить, несе залежність і неможливість насититись. Але притча йде далі. Прийшов в себе. І слава Богу, прийшов в себе. Він побачив, де я, в якому чині. Я син знатного батька. Мене батько навіть робітникам дає краще, ніж я не можу наситись чим. І це в притчі каже, коли прийшов в себе, це початок покаяння. Оце святі отці однозначно кажуть, якщо людина не почала каятись, вона взагалі на першу щеблину спасіння не стала. Якщо ми згадаємо, що казав Іоанн Хреститель, покайтеся, тому що приблизилось Царство Боже. Що казав Господь спочатку проповіді, покайтеся.
Ну що таке покайтеся? Покайтеся, це значить спочатку дивіться в себе, в якому ти стані. Якщо людина починає для себе дивитися, вона неодмінно побачить, до чого призвана і в якому стані вона знаходиться. Отже, молодший син подивився біля свиней і каже: хіба до батька, якщо піду, хіба батько мені краще не нагодує, чим я біля свиней? Піду, рішучість, вже є перший поштовх, подивився на себе, другий піду і іде. Отже, великий учитель покаяння нашої церкви, преподобний Єфрем Сірін, каже: не рахує Бог кількість гріхів у грішника, який кається. Почуйте, не те, що от стільки і стільки ти повинен віддати. Образ цього прощення каже, як батько зустрічав. А батько зустрічав вже здалеку бачив. Він кожен ранок, мабуть, приходив і дивився, в якому стані, чи не йде по дорозі син. І коли він прийшов, вже здалеку батько побачив, вже здалеку. І коли прийшов син до батька, син хотів казати: батько недостойний навіть сином називатися. Да, як один з працівників буду. Але батько не став чути ці слова. Батько пав на плечі і сказав: дайте одяг, дайте перстень, дайте ознаки те, що мій син. Це не робітник, це мій син. Отак Бог чекає людське покаяння. Отак Бог чекає для того, щоб людина прийшла до Бога. Бог не перераховує навіть гріхів. Інколи буває, що людина скаже: як я можу прийти і каятись, я стільки наробив. Але згадаємо, хто перший прийшов в рай. Перший прийшов розбійник. Прийшла людина, яка вбивала людей інших. Скільки грішників прийшло, але є така біда в нас, коли ми не бачимо гріхів. Колись фарисеї казали: ти кажеш, що ми сліпі. А хіба ми сліпі? Ми бачимо очима. А Господь відповідає: якщо б ви казали, що ми не сліпі, а не бачимо, то не було б тільки гріха. А якщо ви кажете, я знаю, і я не каюсь, то гріх на вас залишається. Це отримали відповідь фарисеї, які не хотіли каятись, не хотіли дивитись в себе.
Отак людина, яка грішна, залишається в гріху, вона залишається далече від Бога. Отак залишається людина навіть, яка приходить в храм, але не працює над собою. Є і інший образ. Образ першого сина. Перший син був завжди з батьком. І коли батько обняв грішного блудного сина, тоді старший син сказав: а що там за шум? Йому відповіли: твій брат, який грішив з блудницями, прийшов. І батько віддав йому, почав робити свято. І прийшов до батька старший син і сказав: батько, хіба я стільки був з тобою, і ти жодного разу мені не дав навіть ягня? А цьому блуднику, моєму брату, який був, ти тільця заколов? А батько відповів: ти зі мною був постійно, постійно зі мною був. І все моє було твоє. І повинно бути, щоб ти став таким, як я. От нам і наступне міркування, що для того ми ходимо в храм, щоб бути подібним до батька. Хто не має Духа Христового, той не Христовий. Син каже перший: я постійно був з тобою, я постійно був біля тебе, але побачив, настільки він схожий на батька. Він зовсім не схожий на батька. Слід того, що ми ходимо в храм, це очищення своєї душі. Якщо людина починає лінуватися і на себе не дивиться, немає покаяння. Тобто вона ходить і міркує, категоріями справедливості, так сказати. Старший син сказав: от справедливо буде, якщо він погано зробив, зроби по справедливості йому, для того, щоб він відчув, як погано ви зробили. Щоб він відчув. Хіба не так ми часто згадуємо і кажемо, хіба оцей справедливо поступив зі мною? А тут інший закон, закон милості. От це те, чому повинні навчитися. Не вимагайте від Бога справедливості, не вимагайте від людини навіть відносно до себе справедливості. Милуйте всіх. Будьте милостиві, як Господь милостивий. От який Бог наш. Бог справедлив, милостивий. От і батько сказав: хіба тобі не стало б бути таким, як я?
Отже, що таке покаяння? Святитель Іоанн Златоуст каже, в свою чергу, для того, щоб почати покаяння, розбуди совість свою. Перший шлях. Совість – перст Божий. Якщо ми спитаємо себе, як я роблю, правильно чи неправильно, совість завжди підкаже. Друге, ніколи нікого не облічай. Ніколи злопам'ятства не пам'ятай інших, що тобі зробили поганого, що те, що признак того, що ти не простив. От друге, милуй і нікого не облічай. Стримай своє дратування, не висказуй своє дратування. Третій шлях, каже, хочете, вкажу й третій шлях. Третій шлях – молитва і четвертий шлях – милостиня. От чотири шляха покаяння, які вказав святитель Іоанн Златоуст. А ще один з святих отців – це Симеон Новий Богослов. А як узнати, що Бог простив мене чи ні? Тому що людина часто може казати правильні слова, але Бог дивиться на серце. На серце людини дивиться Бог. І якщо людина каже тільки слова, а серцем не має наміру виправитись, не гай часу ні для себе, ні для інших. Людина повинна мати намір виправитися. Отже, ознакою того, що Господь прийняв покаяння, Симеон Новий Богослов каже про те, що душа відчує присутність благодаті Божої. Через те, що ум людини, який був спочатку розсіяний, почне збиратися. Те, що душа примирилась з Богом, скаже вам мир в душі. Те, що душа примирилась з Богом, скажеться через ослаблення страстів і пристрастів. Якщо ти був грішник і кажеш, не можу зупинитись від п'янства, блуда, іншого, то через те, що Господь помилував тебе, ознака те, що в тебе є ненависть до цього гріха. От ознаки те, що Господь прийняв покаяння від людини. Сьогодні, браті і сестри, як згадуємо старшого сина, знаєте, через певний час, коли ходимо, наступає те, що Господь допускає нам випробування, чому ж ми навчилися. Чому навчилися, коли ходили, двори мої топтали? Згадуємо новомучеників і сповідників Церкви Руської. Якщо дивуємось, як людина могла такі знущання, скільки людей постраждало за Христа. Думаємо, це особливі люди. Да, дійсно, коли зараз ми кажемо, це особливі люди, це святі люди. Але при житті ці люди дбали тільки про одне, щоб благодать Божу не втратити. От і випробування, яке Господь попускає, кожному своє.
Це випробування, чи маєш ти терпіння і любов, чи маєш ти благодать Божу. Ці випробування не обов'язково такі страшні, як були до цього, але повинні постійно бути готові. Постійно перебувай в Бозі. І ти не знаєш, як Господь скаже тобі послужити. Отже, на кожний час будемо дивитись на себе, чи є благодать Божа, чи є мир, чи я дратуюсь, чи я вимагаю справедливості по відношенню до інших грішників, як це вимагав старший син. Або я милую, і Господь мене милує. Помилуй іншого, будеш милований ти. Отже, браті і сестри, готуємось до поста, готуємось терпінням, готуємось покаянням, і настрій наш повинен бути інших не засуджувати, а всіх милувати. Спасибо.